Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем 17 грудня 2025 року триває 1393-я доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Під час війни Україна, на жаль, зазнає колосальних втрат ресурсів, що охоплюють людське життя, економіку, довкілля та соціальну сферу, житло, медицину, освіту. Щоб подолати освітні втрати та допомогти в соціалізації дітей, фонд savED з 2022 року створює освітні простори «Вулики» у прифронтових та постраждалих від війни регіонах. На Миколаївщині, зокрема, вже облаштували 20 центрів, однак потреба в додаткових локаціях для позашкільних активностей все ще залишається. Днями благодійний фонд savED за підтримки Education Cannot Wait створив в регіоні ще 6 нових освітніх центрів «Вулик» для позашкільних занять учнів. Сьогодні у програмі «Радіодень», спілкуючись з співзасновницею благодійного фонду savED Анною Пуцовою, розповімо про головну мету та важливість таких центрів на Миколаївщині, а також дізнаємося про їх роботу в окремих громадах області.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Зауважу, що освітні центри на Миколаївщині створюють за сприяння міжнародних партнерів. У березні 2024 року Education Cannot Wait виділив фінансування на підтримку освіти в Україні. До проєкту «Багаторічна програма стійкості для України» у співпраці з громадською організацією «Інститут Київська школа економіки», що відповідає за впровадження в Україні цієї програми, долучилася й команда фонду savED. У межах ініціативи 24 новітні освітні центри «Вулик» для додаткових позашкільних можливостей учнів вирішили облаштувати у 8 регіонах: на Чернігівщині, Херсонщині, Харківщині, Київщині, Сумщині, Дніпропетровщині, у Запорізькій та Миколаївській області. Тож сьогодні до нашої розмови на цю тему ми запросили пані Анну Пуцову, співзасновницю благодійного фонду savED. Вітаємо вас, пані Анно. Фонд створює вулики у прифронтових та постраждалих від війни регіонах з 2022 року. Він їх називає швидкою освітньою допомогою у тих громадах, де для повноцінного навчання дітей тут і зараз потрібен додатковий простір і можливості. Наразі простор облаштували на базі освітніх закладів у селах Миколаївщини Баловне, Прибузьке, Софіївка, Щербані, у селищі Ольшанське та у місті Новий Буг. Пані Анно, а чому саме проблемами освіти вирішив займатися фонд?
Ви знаєте, мабуть, це така дуже природня історія, тому що я та Анна Новосад, як співзасновниця фонду, ми, в принципі, були зі сфери освіти. Ми працювали раніше в Міністерстві освіти і науки України, і нам була відома ця сфера, відомі різні проблеми до повномасштабного вторгнення і загалом якісь розвиткові речі, які можна було би запроваджувати в школі, завжди були би цікавими. І, власне, коли це сталося у 22-му році, я особисто перебувала на території Чернігівщини, я мала змогу дуже швидко поїхати подивитися наслідки після відступу і після деокупації. І було відразу зрозуміло, що росіяни прицільно нищать українську освіту. Тобто це не просто історія з пошкодженнями, це конкретні прямі влучання, палення шкіл і купу різних таких жахливих подій. І було зрозуміло, що необхідно працювати з якимось інструментом, так би мовити, доступу до освіти. Тобто мати якесь фізичне місце, де має бути можливість дітям збиратися, має бути доступ до комп'ютера, гаджета, має бути людина, яка їм може з цим допомогти, і різні матеріали для того, щоб це було якісно організовано. Save Ed. Якщо розкласти це слово, то це означає Save Education, тобто врятуй освіту.
Ну, це символічно і доволі змістовно. Під вашу допомогу потрапили прифронтові регіони, громади.
Так, це були якраз, це якщо початок. Так само сталося і з Миколаївщиною. У 23-му році ми відвідали, подивилися, уже ж Херсон був звільнений. На початку буквально ми в січні і в лютому, здається, приїздили. І було відразу зрозуміло, що цей регіон також потребує подібних рішень, які ми вже реалізували в інших місцях, в інших областях, Чернігівщина, Київщина.
Вже минуло 3 роки на Миколаївщині. Скільки таких вуликів, можливо, що є на перспективу?
На сьогодні в нас на Миколаївщині безпосередньо в області близько 20 вуликів. На наступний рік ми плануємо не збільшувати мережу, але підтримувати частину з цих центрів там, де це буде критично необхідно, де громада потребує цієї підтримки найбільше, в тих школах, в тих громадах, де немає шкіл, де це є єдиним простором.
А от визначення цих громад, це залежить від вас, чи у вас є якісь передумови для того, щоб зайти в цю громаду і їй допомогти в плані освіти?
Звісно, ми дивимося на певний критерій. Мені особисто як людині, мені би хотілося мати вулик в кожній громаді без різних відборів, фільтрів і все решта, тому що цей інструмент, я абсолютно переконана, може бути дієвим в будь-якій громаді, Чи вона має можливості сама це розвивати, чи не має можливості, тому що це супер цікавий і активний, такий різнобарвний інструмент для дітей, особливо в сільській місцевості.
Але при цьому?
Але при цьому, звісно, ми дивимося на ситуацію і, звісно, йдемо туди, де ми критично необхідні. Ну, наприклад, Червона долина. Тобто ми усвідомлюємо, що там нічого не залишилося і потрібно там було працювати дуже прицільно з тим, щоб їм дати можливості. Ми це зробили. Первомайське, те саме, зараз Ольшана.
Але є громади не тільки прифронтові, ми знаємо і про Ольшанську громаду, але допомога була.
Це не настільки прифронтова громада, але в них немає взагалі приміщення під освіту.
Це дійсно.
Це специфічна історія. Ми розуміємо, що з деяких територій були переселенці, так? Ми розуміємо, що десь якась певна концентрація є цих людей. Немало важливо, і це, мабуть, треба підкреслити, це співпраця з громадою безпосередньо, тому що це не просто інструмент і не просто, знаєте, класна лотерея, яка випала, от тобі прийшли, тут все зробили, і всі поаплодували і розійшлися. Це насправді інструмент, з яким треба працювати, громада має бути готова до цього.
Це щодо самого створення, а на майбутнє, найближчий наступний рік плануєте підтримку. Що мається на увазі?
Так.
Це, знову ж таки, оновлення бази чи, можливо, залучення додаткових коштів?
Це підтримка роботи центру. В неї входить робота двох наших адміністраторів-т'юторів, тобто ми готові оплатити їхню роботу. Підтримка, звісно, оновлення матеріальних якихось штук, канцелярії, малюночків, всякого решта, для того, щоб можна було безперебійно абсолютно користуватися цим і не шукати зайвих на це ресурсів. Ну і освітні програми, що важливо, ми в цьому році започаткували і в наступному будемо розвивати такі собі магістральні освітні програми у вуликах. Це конкретне, таке розумне, активне, організоване дозвілля, яке ми можемо запропонувати в вуликах дітях. Чи то дізнатися про фінансову грамотність, чи то про живих письменників, які зараз є цікаві, класні літератури. Між іншим, в вуликах дуже гарні бібліотеки. Ми намагаємося купити багато книжок різних української літератури і не тільки. Також працюємо з різними компонентами, які можуть допомогти дітям зараз подбати про себе, про свою безпеку.
А відтак, пані Анно, що і кількість кадрів, можливо, зростатиме, що буде більше відвідувати вулик дітей чи самих жителів?
Ви знаєте, я не можу зараз констатувати, що це кількість відвідувачів впливає на безпосередньо, скільки має бути там людей працювати. На сьогодні модель у нас така, що в нас працює два т'ютери і, в принципі, незалежно від кількості, вони досить якісно справляються.
Справляються.
Плюс до цього всього в нас завжди є час в вулику на те, щоб академічні якісь заняття провести. Є певне таке залучення і інших вчителів в громаді, які можуть користуватися базою центру, і на цей час може адміністратор там приготуватися до своїх наступних академічних занять.
Техніка, є техніка, її треба обслуговувати. Це є спеціальна людина від фонду, чи, можливо, залучають самих жителів громади, ну, які мають відношення до цього?
Якщо відверто, то я не бачу. Зараз вже технології знайшли до такого рівня, що обслуговування це не є якась величезна така грамота, знаєте, яку потрібно дуже сильно пізнати.
Угу.
Це перше. Друге, ми забезпечуємо спеціальні шафи для зберігання, де можна зарядити відразу їх всі, підготувати до цього всього. Вони всі мають уже програмне забезпечення, так, передбачено.
Передбачено. Угу.
Тобто, по суті, їх треба ввімкнути, вимкнути і зарядити.
Тож центри стають осередками не лише для академічних занять, а й місцями, де школярі знаходять хобі, зустрічають нових друзів та наставників і таким чином отримують необхідну соціалізацію, якої бракує під час війни. І важливо, що відвідувати їх можуть всі охочі учні в громадах, незалежно від закладу, в якому вони навчаються, а інколи вулики стають, так би мовити, родиною, з якою можна поділитися найприємнішим. Зараз маємо нагоду поспілкуватися з Ольгою Дорошенко, тюторкою вулика у селі Щербані. Допоки вона доєднується до нашої розмови телефоном, хочу сказати, що пані Ольга працює тут з вересня 2025 року. Їй цю організацію запропонувала керівниця навчального закладу, при якому відкрили цей освітній простір. При тому, що село невеличке, діток не так багато, але до простору приїжджають жителі інших сіл. Вітаємо вас, пані Ольго. Розкажіть, будь ласка, кому та чим допомагаєте?
Наше село не дуже велике, так, воно, але ми маємо дітей, які підвозяться з інших населених пунктів, то наше відвідування з кожним днем зростає. Плюс у нас є дітки, які відвідують бабусів, дідусів, тому вони залюбки приходять до нас у центр, наприклад, в суботу.
Ну, вихідні дні, напевно, і канікули.
Так, канікули, звісно, вони відвідують з задоволенням, тому що, розумієте, в нашому населеному пункті є спортивний комплекс, який досить тільки недавно почав свою, ну, він взагалі працював дуже давно, але з часом все якось закривалося, закривалося і мало було гуртків. Зараз вже потрошки починає відновлюватися, тому для молоді в нашому селі розваг взагалі не було. А зараз з'явився ось цей наш вулик, де вони можуть зібратися з друзями, пограти в якусь настільну гру, або почитати, або подивитися фільм цікавий, документальний. Тому для них це щось нове і цікаве, і так, і дуже-дуже важливо.
Важливо.
І також і для батьків, що вони можуть Пустити своїх дітей сюди, знаючи, що тут досить цікаво, безпечно.
Пані Ольго, а чи є такі активності, яким віддають найбільшу перевагу?
Ну, так як діти в нас що зараз полюбляють? Грати в планшет або ноутбук, тому коли вони бачать в розкладі робота з комп'ютерами чи планшетами, це взагалі вау для них, але ж все ж таки ми не так багато їх ставимо, тому що залежність від гаджетів саме перша залежність, так, яку ми знаємо зараз, але вони дуже полюбляють СЛ, от заняття соціально-емоційних навичок.
Комп'ютери?
У нас є досить багато різних вправ, і вони залюбки їх виконують, а також і грати в якісь ігри, твістер, наприклад, там, чи шахи. Коли я прийшла працювати, то я досить здивувалася, що зараз наші діти вміють грати в шахи. Для мене це було так, приємно.
Так, приємно. Так. Пані Олю, ви сказали розклад. Хто його складає? За яким алгоритмом?
Складаємо його ми, два т'ютера. Кожну суботу на тиждень наперед ми складаємо розклад в цьому нашому вулику. В нашому вулику, наприклад, перша половина дня це зазвичай йдуть уроки шкільного циклу. Вчителі приходять з школи, ну і проводять свої уроки, і розбавляємо їх якимось там активностями, чи якась ранкова руханка, наприклад, чи якийсь тематичний захід, і складаємо.
Угу. А після академічних уроків йде вже?
Уже йде такий більше творчість, ігроклуб. Роботи багатенько, але це дуже цікава робота. Ви знаєте, в нас дівчинка є, вони внутрішньо переміщені особи з Миколаєва. Вона, коли прийшла сюди до нас в школу 1 вересня, якраз з відкриттям нашого вулика, вона потроху-потроху адаптовувалась, соціалізувалася, і ось на Миколая вона принесла нам подаруночок. Коробочки печиво, ти його розмальовуєш, а потім будуєш з нього будиночок. І вона принесла на Миколая. Я кажу, Ліза, можна з сім'єю зробити. А вона нам каже, я коли побачила оце печиво, мені захотілося саме з вами тут зробити у нашому вулику, бо мені з вами так хорошо, тепло і комфортно, що от мені хочеться зробити саме тут його. А це було максимально просто приємно.
От заради таких приємних емоцій і варто працювати.
І так. У нас є хлопчик в другому класі навчається в інклюзивному. Це дуже замкнута дитина, дуже-дуже. Він майже нікого не підпускає до себе, верніше, не підпускав. Зараз ж він охоче бачить, коли дітки біжуть привітатися з нами, відкривається вулик о 8:00, вони біжать вітатися, обіймають. Раніше він ніколи цього не робив, а зараз він біжить перший. Біжить перший і тебе обіймає, хоча, по суті, він не знає, так, мене? Ну, вже, звісно, за півроку вже він знає. Подобається, він допомагає, іграшки розставляє, чи збирає їх на місце. Ну, тобто ми бачимо, що дитина звикла до нас, йому тут комфортно.
Приємно, коли у вуликах діткам комфортно, вони легко соціалізуються в таких умовах в ігровій формі.
А вулики з інтерактивними зонами, міні-бібліотеками та необхідними гаджетами стали додатковим осередком із позакласних активностей. В одному з новобузьких ліцеїв навчається більше 300 дітей, і лише цього року вони перейшли з дистанційного формату уроків на змішаний. У процесі адаптації до очних занять найбільшим викликом залишаються освітні втрати і соціалізація учнів, ділиться Людмила Притуленко, тимчасова виконувачка обов'язків директора Новобузького ліцею, на базі якого з 18 жовтня цього року працює вулик. Міська рада порекомендувала благодійному фонду «savED» створити такий простір для містян саме на базі цього закладу. Про його роботу більш детально розкаже пані Людмила. Слухаємо.
Від організації savED це перший і єдиний вулик, тому що ця благодійна організація, вона заходить у міську територіальну громаду і створює на базі однієї школи один вулик. Можливостей у вулику у нашому дуже багато. Дійсно таки вулик, назва була підібрана дуже вдалою, тому що це дійсно вулик. Діти із задоволенням відвідують цей вулик, де вони проводять свій вільний час. Там працює два т'ютери у нас, це молоді енергійні люди, які, можна сказати, ідуть на одній хвилі із дітьми, вони цікавляться їхніми інтересами, вони задовольняють їхні потреби. Діти приходять із великим задоволенням туди, починаючи з самого ранку і до завершення робочого дня. Цей вулик повністю переповнений, проводяться навчальні заняття, проводяться заняття щодо надолуження освітніх втрат. І це дає дуже велику можливість покращити рівень знань наших здобувачів освіти. На базі цього вулику створено дуже багато різних гуртків. Діти там і ліплять, і клеють, і малюють, і створюють свої власні ідеї. Є дітки, які навіть малюють картини, в яких зображують ось саме цей кабінет, вулик, але вже у вигляді вулику, де гуде дуже багато бджілок, які з задоволенням залітають до цього освітнього простору. Тому тут у дітей різноманітне, можна сказати, там хобі, захоплення, і воно не обмежується тільки проведенням уроків інформатики або будь-якого іншого, що дітки прийшли і просто сіли в планшетах граються. Ні, звичайно, такого немає. Під час повітряної тривоги дітки спускаються у бомбосховище і потім повертаються в кінці назад у вулик і продовжують свої заняття. Він всередині приміщення знаходиться, це один із кабінетів, в якому дітки займаються за своїми інтересами.
Протягом дня Скільки відвідувачів, здебільшого, працюють, займаються активностями у цьому просторі?
Це може бути від 80 до 100 відвідувачів за день. Повністю забезпечені всім необхідним. Дітки від уроків, від занять, від надолуження освітніх втрат, вони проводять також ще й перегляд відеофільмів, дивляться. Звичайно, що тих, які передбачені програмою вулика і так далі. Там є термопотами вони забезпечені, де вони можуть перекусити, відпочити.
Хто за нього відповідає, хто, так би мовити, його закриває, відкриває, якийсь є робочий час?
Да, звичайно, що у вулику є свій певний робочий час, його відмикають т'ютори і замикають його також т'ютори в кінці свого робочого часу.
А тютери – це представлені, знову ж таки, цією організацією, чи це люди вашої громади?
Організація savED дала нам, як би сказати, запропонувала добро, да, дала нам добро на те, щоб ми самостійно обрали людей, які працювали у нас у цьому закладі.
Запропонувала, напевне.
Вони були погоджені із цією благодійною організацією.
Угу.
Благодійна організація з ними дуже тісно співпрацює, вони надають їм рекомендації, консультації, вони постійно проводять із ними якісь певні заходи, проводять тренінги для того, щоб покращити, допомогти, надати можливість покращити роботу із відвідувачами цього вулика.
А заробітну плату оплачують?
Заробітну плату оплачує їм ось ця благодійна організація, засновники, які, по суті, заснували цей вулик.
Ага. Ось такий новий багатофункціональний освітній центр тепер працює і в Новобузькій громаді, в якому до позакласної активності залучені діти. До слова, за даними дослідження savED, у 2025 році лише 41% опитаних учнів в Україні регулярно залучені до позакласної активності. Це охоплення нижче середнього рівня. Серед найбільш поширених бар'єрів для розвитку позакласних ініціатив, які називають освітяни, є відсутність людського та фінансового ресурсу громади, а також брак облаштованих локацій. Як показало дослідження, достатньо простору для організації гуртків або спортивних секцій мають лише 63% шкіл. І це нижче, ніж бажаний мінімум, особливо в громадах, що приймають внутрішньо переміщених осіб або мають обмежену інфраструктуру. І на цьому сьогодні ми завершимо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємось.